Наметове містечко «Місце сили» вже більше 10 років приймає у себе дітей та дорослих, щоб провести час на мальовничих просторах Житомирщини.
Ми займаємося з дітьми від 8 до 16 років, і ці діти за тиждень проходять у нас багато різних практик і туристичних, і психологічних, а саме спортивне орієнтування, скелелазання, драгонботи, є командні ігри, лісова гра, ну і звичайні спортивні розваги, волейбол, футбол, баскетбол, теніс, бадмінтон. Вчимо дітей жити в наметі, відповідати за свій простір, мити за собою посуд, прокидатися о 7 ранку, робити ранкову руханку, лягати спати, коли сонце сідає. В принципі, займатися собою, обслуговувати себе і відповідати за своє майно, за свою особистість, за свої речі.
Сьогодні до табору прибули діти, які протягом тижня будуть пристосовуватись до перебування на природі. Захід розпочався із пісні «Гей, соколи» у виконанні дівчинки Аліси.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Зараз ми на скелях, через 2 години ми поїдемо на драгонботи. До нас приїжджає страйтбол або ми їздимо на пейнтбол. По суботах у нас тактична медицина від Олександра Медведєва і трьох його інструкторів. Тому діти за тиждень отримують досить широку палітру нових скілів, які, можливо, для інших дітей дискомфортні і странні якісь, але батьки їх нам віддають для того, щоб отримати якісь нові якості у дітей.
Після скелелазання учасники табору розповіли нам про свої враження. Для когось цей досвід був першим.
Я думав, що буде дуже складно. В итоге забрався десь за 3 минути, я не знаю. Було дуже інтересно. Ноги тряслись, руки тряслись, все тряслось. Скеля дуже добра, кожен може залізти.
Мені сподобалось туди лізти. Ну, воно лізти не страшно, так от трудно. А спускатися спочатку страшно, коли ти чувствуєш, що тебе держить мотузка, то вже тоді не страшно. Мені в основному понравилось, вообще класно.
Також була влаштована зустріч із ветеранами війни, котрі охоче поспілкувалися з дітлахами та поділилися із своїм досвідом.
Ми дізналися, що наш побратим Сергій Твердовський займається з дітьми. Тобто ми, як ветерани, вирішили об'єднати ці зусилля, щоб передати якісь Опит нашому поколінню, патріотизм якийсь з нашого серця трішечки передати дітям, щоб вони розуміли, для чого ми це робили, і що ми стали, можливо, трохи іншими, але це було заради них зроблено.
Керівник табору Сергій Твардовський поділився, що наставниками табору цього року стали два ветерани, котрі передають свій бойовий дух молодому поколінню.
Дуже радий, що діти побачили ветеранів, ветерани побачили дітей, які хочуть більшого, ніж просто валятися вдома з смартфонами влітку. Ця єдність теж дасть якусь позитивну динаміку для виховання наших дітей.
Михайло Сліпченко наголошує, що нині потрібно з особливою відповідальністю ставитися до виховання молоді.
Коли ворог буде бачити, що, незважаючи ні на що, молодь тут, молодь нікуди не поїхала, молодь розвивається, молодь спілкується зі старшим поколінням, це і є, товариство, наша перемога. Тому я закликаю житомирян приймати активну громадянську позицію, довіряти Збройним силам України, формувати доброзичливий образ військовослужбовця.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, уцентріподій СТВ.